У бій обоє двійок. Ах, оце був серйозний удар. Ви чуєте навіть по звуку, як тріщить щит. Подивіться, боєць Авеніров вийшов у бій з двома видами зброї. Пернач в лівій. Поклали травмованого бійця Цимбалюка. І зараз, ви бачите, просто б'ють по чолу перначем. Це дуже неприємний вид зброї. По спині получає боєць Андрусик раз за разом. Ай, получає зараз вухо, обличчя. Але подивіться, які ці класні шоломи, з них просто ковзають удари. Пробує вкласти бойця Авенірова. Бореться, бореться, відкриває спину, закривається ристалищем, іде в кут, не дає супротивнику бити. Минуть коліном. Подивіться, які вм'ятини від цих ударів. В таких боях мені подобається. Оп-оп-оп-оп-оп. Як дивляться на ці бої міліціонери, рятувальники. Професійно так дивляться. Лікарі дуже гарно дивляться, травматологи за цими боями. Ведуть свого опонента бійці на тіло поверженого побратима, щоб він, не дай Боже, впав об його тіло. Цимбалюк дуже технічно так заповз під огорожу. Вроді і мертвий, але трошки ще рухається. Видно, що вже Авеніров просто висить на своєму супротивнику. Ну, ще разочок. Оп! Залетіло. За таке враження, що залетіло під обладунок. Просто впав на коліна. Яка у нас ситуація? Медика потрібно, сам встане. Медика не потрібно, просто дуже неприємний удар був. Боєць Щепак отримає жовту картку попередження за удар у пахову зону.